У мене коли Сашко жив в Європі з мамою на початку вторгнення, я просто бачила, як моя восьмирічна дитина в зумі вимикає камеру, включає телефончик і шпариться в Roblox. І я нічого не могла зробити.
Вся система так збудована, що дитина, наприклад, не може вимкнути камеру, що вона прийшла на урок сонна, допустимо, так, і вимкнула, пішла досипати. Такого не може бути.
О, таке теж не може бути.
Ні. В нашій системі працює інакше.
Як?
Дистанційна форма освіти дозволяє дитині приходити на ту годину тоді, коли їй це зручно, тоді, коли вона в ресурсі, і вона сама планує свій робочий час. Адже наша платформа також допомагає їй якби скласти цей розклад, так? Але окрім того, дитина може і поміняти цей розклад під себе. І з допомогою менторів так само можливо збалансувати весь свій, так як і навчальний процес, так і процес поза навчанням.